<laughs> Кажи, давай, винось мене на вулицю. І ще дуже рано, ну ми вже поїли. І, плюс тринадцять після дощу. Да! Після дощику плюс тринадцять. Да, ну вони щось збилися з графіку. Да? І виходить, що в дев'ять годин нам треба спати. Ну, а спать, значить, підемо на вулицю. Да? Підемо на вулицю спаточки? Скажи. Да? Отак. Все, бабуля оділася і пішли, я ж не піду гола. У, все, виходимо, виходимо, все, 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 все. Пішли. О, отак. Виїхали. Кажи, будемо спати. Ти ж не розувайся. Ні, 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 ні. Я хочу ще закутати тебе. Прохолодно. Да. Давай трішки отак. Да. Ой. І поїдемо. Да? І поїдемо. Ой, шапочку поправимо. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Ручки ховаємо і самого так. <laughs> Опа! Все, ми поїхали. Да? Ми поїхали. Дощик таки добре промочив землю. Я планувала сьогодні тут прополоть, але дуже мокро. Ну і нічого, я собі другу роботу знайду. У мене тут по тротуарки полізла трава, треба її виковирять, ось бачите. Ну, манюня й засне. І займусь такою роботою. Зараз хочеться під'їхати, подивитися на томати. Ну нічого, живі стоять. Оці трішки хужі, ну вони і самі були хужі. А ці хороші стоять. Я думаю, і там хороші. Ну, залило добре. І грудки мої оце порозкисали. Добре. Сьогодні поливати не треба. Ну, тут не знаю ялиночки які. Ну, будемо сподіватися, що хоч одна виживе. Якось так. Тут я щось садила, садила, а вони якось не, не ду-. А, ну то воно похилилося. Вроді як садила, щоб рівненько було. Так, ну і що ми? Ми просто гуляємо. Ну, зараз засне. Трішки повожу, бо тут по двору повожу, бо тут шланга в мене лежить. Її дощик помив, вона чистенька. Ой, пташки у нас співають. Хлопчику, хлопчику. Ку-ку.
Кажи, поїхали. Поїхали? Поїхали, покатаємося. Ми заїхали далеко, да? Далеко заїхали. А тут е, трішки краще, тут насип і трішки краще їздить. І ми оце їдемо і, і дивимось на свою ділянку. Угу. Колись підросте той самшит. Він уже почав, е, ну, прижився, бачу, що пішов у ріст. От, і кроме корнівіна, як тільки посадила, більше я нічого не додавала. Так виросте. Ну, вже, бачите, зеленіє. Оце ми тут гуляємо. Да, тут гуляємо. Ну, ось так. Ну, ось, бачите, деякий, правда, не прижився, мабуть. Ну, ось такі зелененькі вже наросли. Ще щось посажу між деревцями тут. Погода дозволяє. Ну, це, мабуть, суботу-неділю. Якщо мої поїдуть до себе, то посажу. Або як Віка прийде з роботи, щось тут. Не знаю навіть що, але щось посажу. Добре було. Хотілося, звісно, примули. Вони вже, правда, відквітли. Ну, так, хай буде, як буде. Так, ми далі їдемо, поїдемо аж до Наталіного двору. В неї теж там льон росте. І оце я балакаю, він мене слухає уважно. Ой, колись я його так хотіла, цей льон, як насіялось. Ну, потім оце тільки за бордюрчиком росте. І ми поїдемо ще в Наталі, подивимося. Льон теплішає. Вон якась кицька сидить. Ти чия? Навірно, Наташі оцієї. О, гарна така. Ну, давай. І берійки. О, застряли. На камінчик наїхали. Да? Святик, наїхали на камінчик. Ну, тут поїздимо. Наташі завжди порядок. Молоденька старається. А в них теж вон там. Е, те, так і їхали, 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 їхали. Не, цей водозбор заквіт. Такий же, як у мене.
Трошки проїхали. Да, поїхали. А що Святіку не так? Сося є? Ми водички, правда, не взяли. Ми будемо спадки, мабуть. Да, поїхали тоді в двір, да? Поїхали. Щас я винесу тобі їсти. Підожди, сіренький. Підожди, чекай. Чекай, винесу. О, малеча тихенько сидить. Лечу, лечу, аж запихалась. Вроді й не товста. Сірий, сірий, підожди. Не ходи, сірий. Сіренький, іди. Пташки не лови, не треба. Іди сюди. Іди, дам їсти. Іди тут. Пішли, пішли, пішли. Іди сюди. Боже, опять покоцаний. Ой, покоцаний. Ні, ні, я там не хочу. Зараз іди сюди. Ой, це, це виллєм водичку. Давай, іди. Так. Іди сюди, іди, іди, іди. Давай. О, дивись, скільки тобі їжі. Давай. Да. Все смачного. Побігла я, бо там у мене малеча. Боже, що ж ти такий страшнючий і подратий? На що ти дерешся? Ой. Ага. Там хрящики ми наоставляли йому цілий пакет. Угу. Їж. Ну, так, не говоріть, що е, таке не можна. Що є, та й даєм, аби з голоду не помер. Бо я так розумію, що кроме сусіда і мене ніхто його там вдома не годує, і він такий страшнючий. Дивіться, став. Дуже страшний. Так, це я забираю сміття. Те. Хух. А заодно й ці помидорчики подивлюся. Ну, хороші стоять, хоч маленькі. Ну, вони такі, там корінці були гарні. Так, уже відквітла майже полуниця. Понапускала вуса, треба теж зривати. Ну, є робота. Ну, а піони, це ж краса. Така краса. Може, Віки буде час повезти мамі. Та й Саші в вазочку. Що ти там? Дрімаєш? Каже, ти мене лишила? Ну і звіря треба було накормити. Да, да.
Їсть, їсть, Боже. Аж, <laughs> знаєте, як ото бігом, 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 щоб ніхто не забрав. Та ніхто там те не забере, що лишиться там, я змету в сміття. Яка кісточка. Ой, Боже, так шкода. Такий гарний кіт. Ой, це вже Саші немає. Скоро чотири роки. Ну, а йому, мабуть, годів два було на той час, як він став ходити до мене. І ось так. Ми його ще по вулиці замітили. Я його кличу, кличу, дивлюся, пішов. На паркан пригнув. Ну і почекав, поки я прийду сюди. Хрумтить. От умнічка. Я ще й Віки говорю, так, лишаю сірому, в холодильник покладу. Ага. Ну, а він оце, мабуть, третій день не було. Ну, це пішов третій день, оце він появився. То два дні не було зовсім. Де він ходить? Чудосія. Ой. Їсть, їсть. А ми тут теж катаємося. Та вже скоро засне. Малюк заснув. Я відро взяла, а про ножі забула. І пішла, ой, посижу трішки. Взяла два. Це старенькі, так використовую для цього. І зараз одягаю перчатки. Ні, не хочу. Холодний стільчик. Лучше постоять. Ну, плюс тринадцять, сказати, що дуже холодно. Ні, сонечко виходить, то нічого. От, ну, я попрацюю, почну від тіля, повиковирюю оцю травку з тротуарки. Декілька років назад я проводила такий експеримент, брала, кип'ятила прям воду і з чайника поливала. Так, воно засихало. Вроді як і нічого. Ну, чомусь мені не так сподобалось. А коли ми Це в якому році було? В дванадцятому році, ну, може, тринадцятий початок, або кінець дванадцятого. Такий мороз і голольот. Ну, і я ж така розумна. <laughs> Взяла сіль, там, щоб якось до фіртки дойти, я взяла і посипала. А воно тріщить, і льод тріщить, і тротуарка тріщить, ну і там деякі пошкоджені. Ну, оця тротуарка, що отака, вона якісна. А оце, що на сходах у нас, вона називається печення. М-м. Все посипалась. Ну, звичайно, з дванадцятого року оце вона, це виходить, що скільки, тринадцять років вона, да, лежить. Ну, все рівно, нам же хочеться, щоб воно це зробив і, і навічно. Скільки ти живеш, і воно все добре і далі. Це ж як ми раніше і меблі купували. Да? Е, купували, щоб це на все життя було. А потім появилась інакша мебель. Хочеться ту. Ну, якось так. Була звичайна там сервант, секретер, трильяж, ось таке брали там. Ой, Боже. А потім появилися ці стінки, а потім гірки. До речі, у нас там на лівому березі я купила гірку. Вона так вписалась туди, і так ми зараз і лишили її там. То дуже мені подобалася. От. Це саме такий варіант, саме кращий. Ну, тут я вже вирішила ніяких гірок, ніяких стінок, комоди так. Ну, це ж е, Віка е, привезла, правда, шкаф купе, здоровенний поставила в вітальні, бо він дуже високий і на другий поверх його ніяк не підняти. Ну, і вчора говорить, ну, малий підросте, що на другий поверх, каже, мені там більше подобається. Ну, понятно, там чотири кімнати, в яку хочеш, саме меншу вони, мабуть, малому виберуть, а там вистачає. Ой, робили ж для сім'ї, то це так. Ну що, я багато балакаю, я взяла відро і пішла, почну від, від тиля від авто, бо скоро Віка поїде на роботу. А під авто нема, до речі. Ні, скільки, ну і грамочки немає там. Так що попрацюю я.
Ну, а це та тротуарка, що я на неї сіль насипала. Ну, вона й не вся пошкодилась, але бачите, ось. Це, ну, так вона і лежить. І цю трішки зачепило. Ну, а дуже оцю рожеву. І, і тут ось. Думаю, треба показати. Ну, єсть. І ось. Ну, лежить та й добре. Мій сніданок на вулиці. Віка, кажу, винеси що-небудь на вулицю, а ти там поїси, бо ми ж тут спимо. Це вчорашній салат, е, крильця, соус і картопелька. І мені смачного. Каже, я за машиною там аж біля Іберійки виковирюю травку, а вона каже, я тебе знайти не можу. Та кажу, я тут, я ж не можу кинути малюка. Я й поруч. Прийшли з прогулянки, роздя... Так? Роздягаємося і будемо обідати. А куди? Куди, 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 куди? Тільки держи. <laughs> Тільки держи. Носочки зняли, курточку зняли. А навіщо тобі Сося? Святік. Не надо, Сося. А, а. Ні, ні. О, все. Ку-ку. Полежить, ти ж тільки спав. <laughs> Ой. Ну все, роздягаємося, бо по позу вже далеко, да? А? Ой, ну все в рот тягнемо, звичайно. Бо які чудові іграшки, да? Все торохтить, все звенить, да? Отак. Каже, а що ж? Так. Я б все дістав там. Ну, що зміг, те й дістав. <laughs> А? Так, перекинув Фендіну водичку, замочився. Штанці пішли перевдягати. Абу. М? Ось так ми граємося.